Розпочну випуск, як завжди, з позитивних новин. За жовтень Збройні сили України звільнили близько двох з половиною тисяч квадратних кілометрів території України. Приблизно сімнадцять відсотків залишаються під окупацією росіян. Ворожі війська намагаються їх утримувати, проводять повітряну розвідку, на окремих напрямках наступають, а ще здійснюють фортифікаційне обладнання рубежів. Не можу лишити вас без новин про втрати окупантів. За добу наші Збройні сили України відправили до пекла вісімсот російських орків. Металобрухтом стали шістнадцять ворожих танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, літак, гелікоптер і ще багато всілякої техніки росіян. А на цьому відео російські мобілізовані влаштували акцію протесту у військовій частині Ульяновська. Призовники масово вийшли на плац через відсутність обіцяних виплат, повідомляють російські медіа. На Харківщині російські окупанти обстріляли місто Вовчанськ. Внаслідок обстрілу поранень зазнали чотири жінки та чоловік. Крім того, у селі Олександрівка на міні підірвався та отримав поранення комбайнер, який працював у полі. Усіх травмованих госпіталізували. У Харківській області знайшли двадцять три катівні, три у Херсонській та одну в Донецькій. Зокрема, лише на території Куп'янська було вісім катівень, повідомив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Очільник ем ве ес каже, що російські окупанти застосовували до людей електричний струм, побиття, різноманітні знущання, зокрема, виривали нігті. Ердоган запропонував Путіну залишити всі захоплені території України та терміново перейти до переговорів із Зеленським. Зазначається, що під час двогодинної розмови з Путіним Ердоган засумнівався у доцільності проведення так званої спецоперації і запропонував Путіну негайно її припинити та вивести війська. На думку турецького президента, Путіна чекає в Україні неминуча поразка і, на його думку, тільки прямими переговорами Росії має шанс на збереження обличчя. Без суттєвих змін залишається ситуація на Волинському та Поліському напрямках. Однак Білорусь та Росія анонсують масштабні військові навчання. «Щит Союзу двадцять двадцять три» – головний захід підготовки військ Білорусі і Росії. Готуватися вже почали, повідомив білоруський міністр оборони Хренін.